Привіт! Уявіть, що існують планети, які виглядають так дивно, що здається, ніби вони з іншої реальності. Сьогодні ми подорожуємо космосом, щоб розказати вам най... про найдивніші планети у Всесвіті. Пристебніться, буде дивно. Планета з дощем з алмазів. Назва п'ятдесят п'ять Центрі Е або подібна. На цій планеті може йти дощ зі справжніх алмазів. Уявіть, ви піднімаєте парасольку, а з неба падають алмази. І так, це реальність, хоч і далеко від Землі. Тут не варто забувати про космічні шоломи. Повітря тут не для людей. Пекельна планета з рекордною температурою. Кельт дев'ять бі. Факт. Температура тут сягає чотири тисячі триста градусів за Цельсієм, гарячіша за деякі зірки. Тут навіть метали плавляться. Це як кухня з суперпечами, тільки на космічному рівні. Якщо б ви сюди полетіли, краще взяти шорт з вогнетривкого матеріалу. Планета Океан без суші. Назва Глієзе тисяча двісті чотирнадцять б. Вода може покривати всю планету, суші взагалі немає. Уявіть, де світ, де ви не знайдете жодного клаптика суші, лише океан до самого горизонту. Місце для серфінгу, якщо б там була атмосфера, а не токсичні гази. Планета, що світиться в темряві. Назва H D один вісім дев'ять сім три три б. Яскраво синя планета, на ній йдуть помаранчеві дощі з рідкого скла. Ви коли-небудь бачили дощ із скла? Тут він падає, як помаранчеві іскри, а планета світиться, як нічний неон. Планета з екстремальною гравітацією. Гравітація тут настільки сильна, що буквально витягується в космос. Назва ВАСП вісімнадцять бі. Тут ви б не змогли підстрибнути навіть на сантиметр. Гравітація така, що повітря буквально стікає в космос. Космос повний дивовижних і неймовірних місць. Хто знає, які ще планети чекають на нас у глибинах Всесвіту. Пишіть у коментарях, яка планета вам сподобалась найбільше, і не забувайте підписатися, щоб побачити ще більше космічних чудес. Всім па-па!